Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, позаду мене славнозвісний Київ, наша столиця, в грі про Україну на мобільні телефони, а саме ua Online. Посилання залишаю під відео. Для чого вам посилання? Просто в Play Market зайшли, безкоштовні ігри, топ один, ua Online завантажили, установили, на будь-який сервер залетіли. Промік ось тут, бачите, наді мною, обов'язково вводьте чотири квадратики, хештег, маленькими пишемо yevchenko, написали, активували, шість досвіду, тридцять п'ять валюти отримували. Ось цей мій скінчик, який ви бачите, А Т Б І Б футболочка, ви теж можете отримати заведення промо, його ж залишу під відео, будь ласка, користуйтеся. п'ять годин мій промокод буде діяти і скін буде у вас в оренді. Значить, друзі, нещодавно нам в Battle Pass бандитському додали ще два нові кейси, які називаються, друзі, це Штурм перевалу, де є ось такі Lamborghini Huracan, коротше, чотириколіски великі, оффроад, а також є у нас ще ось така історія, клуб гіперкарів. Тут доволі файні машини. Подивимося, що ми зможемо вибити на, давайте так, на тридцять тисяч. По п'ятнадцять тисяч донату витрачаємо на кожен із кейсів, щоб ви розуміли, який кейс краще крутити, чи вигідно, можливо, нам випаде якась найдорожча машинка. Подивимося їхню бюджетну вартість. Домовились? Від вас, друзі, вподобайка. Якщо хочете ще якісь порівняння кейсів, пишіть про це в коменти. Наприклад, порівняй скін Євченка, кейс Євченка і кейс президентський. Я побачу і зроблю це. Давайте сто шістдесят шість подобайчок робимо і ще якесь порівняння кейсів вийде. Домовились, будь ласка, якщо що, користуйтесь. Ну що, поїхали, штурм перевалу. Давай по разочку поки що почнемо. Хотілося б вибити насправді... Опа. Хотів казати машину, а от і машина. Ні, але хочеться вибити. Вже ламба Хуракан в мене є, я вже її прокачав на третій... На третій стейдж поставив, доволі файна, це все діло, потім розкажу, подивимось, перевіримо. Так, сто тисяч валюточки, давай ще разочок, сподіваємося, що швиденько. До речі, друзі, три прокрути, дві машини, опа. Напишіть в коменти, будь ласка, чи хотіли б ви відео, де я, наприклад, по тисячі донату витрачу на кожен кейс, який є у грі. Їх у грі близько двадцяти восьми, відповідно, двадцять вісім кейсів по тисячі донату на кожен, ви подивитеся, який шанс випадіння із кожного із них, і таким самим чином для себе буде розуміння, який кейс краще відкривати, а який, ну, краще не трогати. Якщо хочете таке відео, напишіть про це в коменти, добре? Не знаю, напишіть ось так. Хочу відео, де ти відкриєш кожен кейс. Ось так, домовились. Все, погнали. Давай ще разочок і почнемо по три. Дуже хочеться вибити е, так, гелік. Оффроуд, він прям великий, прям доволі файний. Це типу якийсь на Брабус трошки схожий, так? Так, о, платин віпочка на сім, знову, а, це сільвер віпочка. Угу. О, на тобі всі, всі віп-наборчики. Бамс, гроші, нема нічого. Ідемо далі. Опа, дві машинки. Ну, слухай, це недорогі машини, я бачив їхню вартість, вони коштують триста тисяч, це їхня стеля. Тому вони будуть сипати доволі багато. І доволі, от бачиш, в кож-, в кожній сімці ми бачимо машиночку. Тут інструменталка якась. Добре, давай по десять, тут ми найбільше економимо. Опа, гроші.
Немає нічого. Тойота, Тойота. Слухай. О, Феррарі! Бамс! Перша Феррарі! Сюди! До речі, друзі, подивіться, який напис у мене на футболці. Нахуярік Ярослав, який завжди йде до кінця. До кінця, правильно. Тому зараз ми по-любому маємо вибити. Феррарі в нас є, тепер треба ще вибити Мерседес-Бенц. По-любому. Вибиваємо його, і я прям щасливий. Хочеться дійсно вибити, ну, не просто Тойоти, а червоні, а ще й фіолетові. Так як ламба у нас уже є, то хочеться дійсно геліка. Феррарі ще одна. Опа. Слухайте. А може ми з вами якийсь розіграш на оці Феррарі, ламбу зробимо, оффроад. Типу великі оці машини. Єдиний тільки на третьому сервері. Якщо цікаво, залітайте в мій телеграм-канал. До речі, там я публікую новини про U A Online. А вже поговорили про наступну обнову, яка вийде так в честь Дня закоханих, що додадуть. Тому в телегу залітайте, посилання під відео. Саме там всі новиночки, спілкування зі мною і не тільки. Тому, будь ласка, вперед. Так, немає. Скільки я вже витратив? Практично вісім тисяч. Поки що є тільки дві Феррарі. Кепочка, хотілося б... Опа, лямчик випав. Нормально, так, Тойота, Тойота. Ні, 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 слухай, треба мерс. Треба мерс будь-якою ціною. І тому що я впевнений, що з гіперовик, так, кейс гіперовик, там навряд чи будуть випадати фіолетові машини через те, ну, вони дуже дорого коштують через те, понятно, що шанс випадіння буде менший. Добре, Тойота. Так, віп Silver. Сюди, сюди, ого, платину віпочка. Так, ну що, друзі, уже десять тисяч позаду. Так, почекай, я казав п'ятнадцять, це скільки мені треба? Так, п'ятнадцять, ага, до вісімнадцяти ми можемо крутити. Ні, походу, пацани, не буде діла. Походу, ми цей мерс не виб'ємо. Ай, гроші, гроші. Ну, слухай, а тут щось не дуже багато і грошей падає, якщо чесно. Тойот то дуже багато, але... Ну, гелік хотілося б. Ну, будь ласка, гелік один, один. Ще буквально один прокрутик і... Ага, понятно. Поняв. Ну, мільйон випав, добре. Ну, блін, але ж файно має. Просто подивіться, який він. Який він шикарнючий. Тут спереду якась типу відбивашка. Ай! Не знаю, не знаю, друзі. Я думаю, що він нормальних грошей коштує. Ну от, тут уже по сорок дев'ять донат валюти. Е, гіперов, гіпе, гіперкар. От, кейс гіперкарів. Добре, п'ять досвіду. Тут, до речі, теж є скінчики. Ну, в принципі, нормальні. Грошей тут, до речі, не падає багато, реально. Тут, ну, от мільйон може випасти, двісті п'ятдесят тисяч. Хотілося б фіолети, не знаю, Астон Мартін. Ну, а вже ж так, Хуракан Перформанте. Хуракан Перформанте. Блін, слухай, а може тут реально пощастить якусь вибити машинку? Так, соточка є, а ну. Опана! Audi ар ес вісім, перша фіолетова. Хо-хо-хо, хорошо. Немає, немає, тільки гроші. Ідемо далі, платина віпочка.
Шолом, давай ще разок.
Ярослав Євченко. Постійте, будь ласка.
А я стою, стою, Нікіта.
Постійте. А м, е, коли у вас набір в сім'ю буде?
Так ти ж в сім'ї.
То я можу вийти.
Та в сенсі може, тебе класна сім'я.
Та я знаю, але треба щось міняти.
Ну так що, але не придумуй. Та й що міняти? В тебе є класний дім на острові, я просто знаю твою сім'ю. Давай не придумуй, дай ми трохи розвинемося нашою сім'єю. Тоді, якщо захочеш, приймемо, добре?
Ну, добре, без проблем тоді дякую.
Все, давай, гарного тобі дня.
До побачення. Гарного вечора вам.
О, люди вже готові <laughs> міняти свою сім'ю на нашу. О, так, про сім'ю трошки згодом поговоримо, домовились, поїхали далі. Так, прапор і гроші. Угу.
А ви відео будете знімати?
Так, масочка, немає, так, фініші є. Угу. Так, а ну, хоче, хочу відео хлопчинка попасти, давай поспілкуємося. А, та, це відео, можеш привіт Тулі передати.
Що що?
Кажу, відео можеш привіт передати.
О, добре, то якщо можу, то добре.
Ну, то передавай.
Е, привіт всім, привіт.
Треба, щоб лайк поставили, наче, правда?
Так, так. І підписник. Підписувалися треба ж.
Все правильно. Все, гарного вечора.
Все, гарного вечора вам.
Підписочку обов'язково, тому що Нікіта не дасть брехати. Все, продовжуємо, друзі. Тут я став якраз так, що мене можуть багато хто... Так, поїхали, по десять. Слухай, у нас є вже Audi ар ес вісім. Хочеться ще одну фіолетову, а залишаємо три тисячі. О. Але тільки синеньке падає. Але тільки синеньке падає. Мати Василева, бананка Феррарі. Що це взагалі за Астон Мартін Вулкан? Ну, він, мабуть, взагалі космічний. Так. Немає. Угу, немає. Так, шоломчик, шоломчик. Слухай, треба, треба прям швидесенько. Let's go. Ні, немає. Ну, будь ласка, дай ще хоча б одну фіолетову машинку. Я ж просто впевнений, що ця Audi ар ес вісім, вона, ну, не коштує. <clears throat> Toyota. Не коштує вона прям дуже багато. Так, ну у нас ще п'ять тисяч, друзі. Але щось, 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 щось. Не хоче нам, на жаль, сипати. Так, ну я хотів би, звичайно, в кожній деса-, десяточці бачити фіолетову машинку. Але ж ми розуміємо, що таке, ну, не буде. Мільйон нарешті випав. Тойота ще одна випала. Так, ну що, на три прокрутимо? А, ні, на два. Я не знаю, хлопці і дівчата. Ван Квіш. Прибрати куй буде Ма Астон Мартін Ваніш. <coughs> Так. Давай ще по два, два разочки крутнем. Перевіримо. Так, сімдесят п'ять. Ще разок. Ну, до лампи там трохи. Так, окей. Тепер моя, прям дуже цікаво. Моя цікавість дуже безмежно хоче перевірити, скільки коштує. Так, Toyota. Ну, Toyota, я впевнений, вона не коштує багато. Ну, добре, давай. Ой, така маленька, прям прикольно. Скільки? Ну, я не думаю, що вона коштує, які... Ну, типу, ну, може, тисяч триста. Так, а ну, продати. шістсот тридцять тисяч. Продаємо. Так, добре, шістсот тридцять тисяч раз. Далі йдемо шукати Ferrari Modena Offroad. От, Audi ар ес вісім. Це якраз фіолетова із кейсу гіп... Ух, але файна машина. А ну. три мільйони тридцять тисяч. Слухай. Та слухай, непогана машина, я її не буду продавати. Слухай, файно. До речі, на стрімчику завтра ми її потестуємо. Окей. Так, добре, а тепер Феррарі давай глянемо. Ну, слухай, вона не дуже дорога, звичайно, але вона, ну, в стоці двісті шістдесят, і то я не розігнав її на максимум. Я думаю, вона ще більше поїде. Так, і от цю Феррарі треба. Так, а ну Феррарі. Яка її вартість? чотири мільйони двісті дев'яносто тисяч. Ну, вона дешевша, звичайно, за Ламбу. Слухай, друзі, це, на жаль, машина не про швидкість. Абсолютно не про швидкість. Хоча... сто сімдесят скільки? сто сімдесят вісім максималка, так? Ну, тобто це машина просто, щоб ти отак міг їхати і тобі ніщо взагалі не заважало. Це про це, на жаль, машинка. Не про швидкість. Хоч і Феррарі, але не швидкість. Слухайте, якщо ви хочете зробити собі ось таку машиночку, затюнити, так Феррарі або Ламбо, ось таку вели-, високу оффроад, саме на третьому сервері, залітайте в телегу, посиланням під відео, запустимо там розіграш. Можливо, за, за пару днів, за два, за три дні стопнеться. Тому, кому цікаво, будь ласка, хто на третьому сервері грає, залітайте сюди. Так, окей, прийнято. До речі, нам дві Феррарі ці випало. Ну, давайте я вам покажу миттєво ці машинки. От ці ще, що нападали, там багато Тойот було. Я думаю, можливо, комусь цікаво, яка їхня вартість. Ну, вони недорого коштують, я вже знаю. Так, давай, Toyota Hilux чи Hilux, хто його знає.
От, ну, виглядає шик. Прям реально виглядає шикарнючо. Ну, дуже повільно. Ну, типу, прям. Але ж знову ж таки, друзі, це не машина для швидкості. Вартість сто двадцять тисяч. Через те вона так і багато падає. Так, добре. А давай ми ще заберемо. Тут у нас є, так, Toyota фор ранер і от Toyota Land Cruiser. Давай ось це, це заберемо. Це взагалі, ну, це трошки дорожча, до речі, машинка, хоча виглядає, наче, наче не дуже, так? сто дев'яносто п'ять. Так, і тепер от оцю Toyota Land Cruiser. Де вона? Ага, от Land Cruiser сотня. Все, вперед. Ну, типу, машинки дійсно роблені для позашляховик, так би мовити. Так, ця, до речі, найдорожча. триста тисяч випадає частенько. Так, все, я, по-моєму, все, що хотів, продав, так? Так, Мазераті, Турбіто, Range Rover, Huracan. А, до речі, ось ламба Huracan, до речі, можливо, хтось не бачив. Ось так вона виглядає, це саме цього кейсу, а це і там, де оффроуди. Оце ламба. Я її, до речі, затюнінгував на третій стейджик, поставив, тобто, тобто, ну, вона, знову ж таки, не їде швидше, всього там двісті, двісті тридцять шість максималка. Ну, типу, виглядає трошки крутіше, ніж Ferrari. Тобто, або Ламбо, або Феррарі, або ж те і те. Давайте в телегу завітайте, там зробимо із вами якусь оцю цікавинку і розіграш зробимо. Домовились? Давайте, друзі, сто шістдесят шість подобаєчок, буде наступне порівняння двох кейсів. На зв'язку Славко yevchenko, не прощаємось. Нагадую, котра за свій промик. Зараз він з'явився у мене ось тут праворуч. Хештег yevchenko, чотири квадрати, до речі. Ух, шістдесят тисяч сюди. Так, хештег yevchenko, yevchenko і активуємо. шість досвіду, тридцять п'ять валюта. Промо на мій скін залишаю під відео. Будь ласка, користуйтеся. На зв'язку Славко yevchenko. Побачимось на третьому сервері в ua Online зовсім скоро. Завтра буде стрімчик. Теж поговоримо за це, тому до зустрічі. І не забудь подобайку протиснути. Буду безмежно вдячний. Домовились?